Інформацію про проіндексовану пенсію можна перевірити в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року провів перерахунок пенсій відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого номер двісті дев'ять про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Переглянути інформацію про розмір проіндексованої пенсії можна в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього увійдіть на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України за адресою портал П Ф У крапка гов крапка ю а. Натисніть «Вхід» та авторизуйтесь будь-яким зручним способом за допомогою кваліфікованого електронного підпису, Дія.Підпис чи системи ай ді крапка гов крапка ю а. У лівому боковому меню зайдіть до розділу «Моя пенсія» та ознайомтесь із розміром перерахованої з першого березня пенсії.